Пам'ятаєте Вовину поїздку, коли автівка розламалася навпіл майже? Це була не перша, і наразі ви знаєте, що ми збирали, Вова їздив на Запоріжжя. То військові вирішили Вові віддячити за його роботу. Ось, і Вова отримав ось таку чудову.
Подяку від морської піхоти другого батальйону. Дякуємо Моїсеєвим Володимиру і його дружині Вікторії за постійну підтримку, за постійну допомогу. Нам ніколи не відказують. Дякуємо вам велике і вручаємо вам від нашої роти подяку.
Дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я вам дякую дуже за таку нагороду. Хочу подякувати всім, хто мені допомагає в цих зборах. Дякую, по-перше, Баптистській церкві Благодаті Божої, Наталії Федоровні, людям, які донатять. А люди, це не моя відзнака, це ваша відзнака. За, за кожний ваш, ваша гривня – це ваша відзнака. Дякую вам.
Любимо вас всіх! Ви найкращі!